Держава розпочинає системно фінансувати Укрзалізницю. Це не пов'язано з трьома тисячами, це пов'язано з тим, що у нас загалом квитки є в три, в чотири рази нижче собівартості. Позаду мене сидять представники багатьох європейських країн, у них це так само. Немає європейських держави, де повністю пасажир в соціальних поїздах сплачує всю вартість. Є комерційні поїзди, так само, як в нас є, скажімо, міжнародні поїзди, де ви бачите більшу вартість, але є соціальні. Сьогодні з Києва до Херсону дістатися це там двісті-двісті п'ятдесят гривень. Підняти в чотири рази, це означає, що багато людей просто не зможуть їхати. Так ось, держава починає системно фінансувати тринадцять мільярдів вже цього року, десь шістнадцять, орієнтовно від шістнадцяти наступного, саме на пасажирські перевезення. Що це означає? Що потрібно цей ресурс використати якомога ефективніше. Якщо є поїзд, за який де-факто дофінансовує держава, то його ресурс потрібно використати так, щоб якомога більше пасажирів могли скористатися, по суті, цим, цим державним ресурсом. Ми подивилися, є в той час, як є періоди, коли квитки взяти практично неможливо, дуже великий ажіотаж, є періоди низького спросу, тому низького попиту. Тому, запропонувавши квитки за цією програмою в ці періоди низького попиту, не йдеться про якісь там мільйони мільйонів квитків, йдеться про обмежену кількість, та, яка не викуповується. Ми зможемо дозволити людині, для якої дуже важлива є ціна, купити квиток в період, коли він, коли його можна взяти за кілометр. Відповідно, людина, яка стоїть в черзі, умовно кажучи, щоб купити квиток в пік, для неї вивільниться місце. Ми не додаємо тут видатків, тому що це місце в низький період є не заповнений, і те місце, яке в пік людина поїхала, воно заповнюється. Відразу є питання, якась кількість людей, яка б все рівно їхала в низький період, вона скористається кілометрами, а не купить це за гроші. Ця сума порахована, вона йдеться не про мільярди, йдеться про кілька сотень мільйонів. Так ось, щоб це скомпенсувати, щоб ані на гривню не збільшити видатки державного бюджету, нам держава дає певні компенсатори. У нас є преміум сегмент, це ес ве, перший клас, там, де сьогодні квитки регульовані. От на ес ве це преміум, але квитки все рівно регульовані, вони нижче суттєво собівартості. Там нам дозволять а, зробити більш вільне ціноутворення. Це, до речі, не означає, що все відразу а, набагато разів зросте. Це, звичайно, буде більш гнучким. Хто купує раніше, буде дешевше, хто купує пізніше, буде дорожче і дасть, відповідно, знов-таки змогу більшій кількості людей подорожувати. І оцей додатковий дохід перекриває втрачений дохід. Тому, ще раз резюмуючи, держава фінансуватиме пасажирське сполучення, що дуже важливо, тому що наші залізничники сьогодні надзвичайно низько оплачуваними, не вистачає ресурсу на ремонти, на рухомий склад тощо. Це безвідносно трьох тисяч. Для того, щоб цей ресурс використовувався якомога ефективніше і більше людей могла змогу е, скористатися поїздами, вводиться ця програма, вона може далі доналаштовуватись. Ми подивимося, як це спрацює взимку, будуть якісь коментарі, буде щось коригуватися, але суть в тому, щоб саме в позапіковий період ту кількість місць, які не вибирається, заповнити людьми з піку, щоб спростіше. Я не гарантую, що буде дуже легко, але буде все рівно трошки простіше взяти квитки в пік. І найважливіше, державний бюджет не страждає, тому що паралельно із тим, можливо, втраченим доходом, що люди куплять за кілометри, а не за гроші, будуть компенсатори. Милі в авіалініях всіх влаштовують, всі радують, просто, може, вже забув трошки народ, коли літав літаками, але всі пам'ятають милі, всі знають, що коли ти реєструєшся в якійсь авіалінії на милі, на, на цю програму, то отримаєш ці милі, а тут кілометри чомусь всіх здивували. Тому я всіх закликаю трошки дочекатися, ми детально презентуємо суть цієї програми, але ключові посили вони такі.